Людина як така досить автономний е, інтелект, нейромережа набуває досвіду в цій грі. Набуває його автономно. І тут питання, коли мені не подобається, наприклад, уже ця гра, ці умови і так далі, чи можу я змінити е, умови гри в от безпосередньо, от просто, чи можу я змінити умови гри як автономний е, такий штучний інтелект, який тут набуває досвіду. Ну, якщо зачепитись за слово автономний, то чому ні? Тут якби питання такі на поверхні, для чого я зайшов у такий досвід? Ну я кажу, та це не я зайшов, це вони мене завели. Хто вони, це умовно, типу. Не я ж, скажімо так, ну, а, не я ж почав цю війну там і так далі. А, гарне питання. Наскільки е, я можу впливати на простір. Але штука в тому, <laughs> що це така ловушка, приманка для гри. Це ми граємо в просторі. Простір для гри. А всі установки, настройки, перемикачі, кнопки, загрузка, вигрузка програм, вона вся відбувається всередині. Коли я задаю такі питання, як я можу змінити простір, і дивлюсь на простір, типу, що я маю, які я маю рухи зробити, дії, вчинки і так далі, яких ще знань мені не вистачає для того, щоб змінити простір так, як мені хочеться, то це просто продовження гри, набуття досвіду. Так, можна навчитись багато чому, але базові установки – це все тільки всередині. Цей потік свідомості, який з нас проявляється і формує цей простір, він із середини йде.
Отой гравець, який сидить, дивиться моїми очима, говорить моїми словами, думає моїми думками і сприймає моїми органами відчуттів, ну, відповідно, і реалізовує через мене, через мої, е, мою взаємодію з простором якусь гру, набуває таким чином досвіду. Отой персонаж, не персонаж, а гравець, е, він має точно е, можливості впливати. Він впливає, взаємодіє з цією грою, направляючи увагу, фокус уваги. Які ще там секрети заховані, потрібно звернутися до нього, до цього гравця. Або самому усвідомити себе ним. Єдине, єдиним цілим зі своїм гравцем. Можете назвати його Богом.